Кстати, оп, ми на виставці. І дивіться, хто повернувся. Пушистий підрило. Пам'ятаєте його? Це вже третій. Перший. Щось флагман прислав. Я йду за тобою. Першого втратили в Херсоні, другий не помню де загубився. Заказав третього триста гривень. Дружина однокласника шиє. <laughs> Сюди ще йому обично пахучку якусь в'яжу замість цієї сумочки. Оп, і порядок, чувак на місці. І, і уже день не такий паскудний. Погнали на виставку. Ну що, ми на місці. Виставка в самому розгарі. Завітайте на аеродром. Будемо в суботу об одинадцятій. А зараз трошки про виставку. Виставки нема. Невеличкий ярмарок, типу базарчик. Тут наша, наш улюблений спонсор. Ні, не Натурхайк. Декс Шел. Носки, шапки і не тільки. Я в машині, кстати, шапку оставив. Човники Барк. Ліхтарики на Редкор, Фенікс. Ну от і все, можна виходити. <laughs> Це капець. От і вся виставка. Я думав, завжди думав, що вона більше. І так, ми на місці. Перший стенд Натурхайк. Але нас цікавить декс шел. Водонепроникні наші улюблені носочки. Шикарні. Роками носю, реально роками. І ви це бачили. Особливо осінню вдів, весною зняв, не знімаючи. Обожнюю водонепроникні, не с... антиалергенні, не, ск... не скаплюється запах. Головне вдівати на чисту ногу і все буде супер. Місяцями навіть не стираю, шикарно носяться, сносу і, і стирання нема. Абразивний матеріал наружний, всередині мембрана. Також і з рукавицями. Та же історія, перчатки. У нас були кислотні, вони є в багажнику, і нам задонатили ось такі не так давно. Із шапок, як бачимо, вже трохи підвибрали. Теж дишущі, теж шикарно відпрацьовують. О, фенікси. Красавці, така лампа у нас була схожа і щось отаке. Налобні ліхтарики на любий смак, але невелика. Основне все на стенді.
Туристичне обладнання. О, наша улюблена каструлька. Ви пам'ятаєте її ціну, але вона титанова. Оп, із з всіх супер кружок з підігрівом залишилась тільки ця, мабуть, вже розкупили. Подібний апарат у нас є, але трошки менший. Обожнюю адім, ад, адамант, адіманті. Паяльнички. Отакий у нас є. бі ар сі шикарно відпрацьовує, ви бачили, і компактний, складається без ніяких проблем відпрацьовує. Але ми останнім часом тягаємо повний комплект: кружку, тарілку, ложку, вилку, кришку. Повний титановий набір. Щось новеньке. Ой, навіть як бачимо, є бензиновий пальник. Але це смерть туриста. Я якось до газових привик після бензинових. Хоча я бензиновий використовував радянський, а він жахливий під назвою «Смерть туриста». Це якби внушає довір'я з виду. Все красиво і зроблено для людей. Йомкість пів літра. Отак от. Точилочки. Трошки людно. Як бачимо, шліфувальний станок. Швиденько можна заточити що завгодно. Професійні набори. Деякі з них у нас були. Ось таку ми брали. На ри-, на риболовлі завжди в сумці лежить. І ось такий ось невеличкий десь вдома в Херсоні залишився точильний апарат. Дуже добре з усім справляється. Якісь мастила, спреї. Невідомо для чого. Для... А, це для догляду за зброєю. У нас зброї немає. Шикарний апарат, але, мабуть, є якась кришечка. Гарно зроблено, як кредитка тоненький, трошки товщий. Налобні фонарики. Червоний світ зручний, його не бачать або слабо бачать хижаки і риба. Цей, мабуть, теж з червоним градієнтом.
Для тих, хто не любить батарейки, на ручної подкачки. Бачив, але, але <laughs> вживу не тримав. Ох, оце апаратіще дванадцять тисяч. Навіть боюсь вмикати, спалить датчик в камері. І одні з останніх налобних ліхтариків. Щось подібне у нас вдома є, але на два акумулятори. Столик і стіл. Подібне бачив на сайті. Виглядить надійно. І також бачив цей візочок і сумочки. Але вони не розкладені, багато не скажем. О, дуже добра штука грітися в палатку була б. Але ми взимку так не рибалимо, щоб аж. Як бачимо, з, з боку проход для балону, мабуть. Не знаю, що це, але я хочу це. <laughs> Тому що воно яскраве. Гарні подушки. Коліматорних ковриків не бачимо. Дишащі рюкзаки. Матеріал не дешевий, як бачимо.
В магазині модних є.
Хто не вірить, сам може переконатись, одягнути шкар... шкарпетку або перчатку і засунути в воду. Сто разів мною теж перевірено, жодної краплини всередину не потрапить. Навіть через рік, що саме цікаве. Ножички Ганзо. Все гарно, все цивільно. У нас он той кислотний є. Ми візьмемо декілька штук, замовимо гравіювання і роздаримо знайомим <laughs> дорогим людям, так сказати. О, мультитули Ганзо. У мене теж є. Часто пользуюсь, корисна штука, недорого. Ціна, якість. Тут уже якийсь інший сегмент. Нам такі не, не траплялись. сі ві ві. Ну і ціна трошки вища. Мультитульчики
Є, але зараз. Зараз.
і ножички Рік.
У нас е, були серпні досить великі.
Цим ми користувалися.
До мінус сорока.
Дуже непогані ножи. Ціна в них трошки дорожча, ніж у Ганзо. Але і якість. Якість у них шикарна. О, ось наш Ганзо вверху, тільки у нас кислотний. Хоча, здається, є і такий синій класний ножик. Ви бачили, нарізаємо постійно ним і кукурудзу, і все на світі на рибалки. Ще один прицепчик.
Гарний. Відпочивайте з комфортом. Ух ти, це щось виїзне. Можливо, холодильник. З цієї сторони навіть кухня. Класно, але нас, звісно, більше цікавить ось цей апарат. Ззаді висить, походу, п'ятнашка, задушена до дев'ять і дев'ять. Судя по нозі, бо схоже на Ямаху. У нас був Парсун п'ятнадцятий, якщо пам'ятаєте. Ми на стенді Linder точка ю а. Шикарний апарат. Здоровенний, але довжина три п'ятдесят п'ять, хоча воно, звісно, на воді буде здаватись менше. Але реєстрація човна потрібна лише з чотирьох метрів, тому можна сміливо купити і не паритись з документами. Мотор тут рекомендується до дев'ять і дев'ять, але ми бачимо тут, як наче п'ятнашка Меркурі задушений, сапог нога від п'ятнадцятого. На п'ятнадцяти коняках цей апарат буде літати в трьох, дай Боже.
Е, Трошки вам розповім про човен, взагалі про е, фірму Linder, шведська е, фірма.
Доброго дня. Так. Угу.
Е, човни будує вже більше шістдесяти років. Взагалі до шести метрів е, на, в Швеції займає перше місце, сорок відсотків ринку. Е, чому унікальність чому човна? Е, технологія стрейчформінгу, яка використовується в космічній е, галузобудуванні і літаки. Тут немає сварних швів зво- зовсім і кльопки. Е, це цільні дві половинки, і вони ось на, на кілі, так, вони, вони не зварені.
Це, це цельний лист виходить. Ага. А, вони по центру звар. Ага.
Е, тут технологія накладення лист на лист пройдена герметиком, і дв- двома оцими е, рейками вона склепана.
Ага.
Тобто, м, так, так, так.
Ага, зсередини, то есть зажата.
Е, планку витягнути.
Все, тепер бачимо. Ага. А, вона там, під пластиковим цим.
Так. Е, технологія патентована.
Все скрито.
Так.
Угу.
Е, жоден.
Нержавейка, бачу, все як полагається.
Так, так, так.
І це продовжуйте.
Е, так, е, з- через, завдяки цій технології, можливо, е, товщину алюмінію не треба три міліметри, один і п'ять товщина алюмінію, тому що е, зварних швів немає, нічого не лопнеть. Е, менша вага, менший двигун, менший двигун, менше палива. Також філософія компанії – це екологія. Е, тому е, вибраний неспроста алюміній по двом причинам, тому що екологічно чистий матеріал. Друга причина – Швеція, тому що пріоритет, звісно, ринок Швеції був.
Е, кам'янисте дно. Алюміній до- добре це тримає. Е, виробник навіть е, так і каже, якщо будуть якісь пошкодження, які легко ви можете з- вирівняти молоточком.
Пайола класна. Зрозуміло.
Ось, е, човен взагалі е, дуже крутий, вісімдесят п'ять кілограмів вага. Кожен, кожен, навіть, я думаю, дитина справиться його на воду спустить.
Да.
Не обов'язково навіть, е, якщо у когось не виходить лафетом заїжджати, можна вручну і спустити дуже легко, так само і витягати.
Ну і метал товстенький, один і сім бачу. Це, це хорошо, це не один і два, як совєтські лодки делали, що вони гуляють.
один і сім міліметрів.
Як обично.
Так, це н- наймолодша модель е, в лінійці Sportsman. Є й більші варіанти, але для нашого ринку, тому що...
Класно те, що вона широка. Тут ме... стільки. сто сорок шість сантиметрів. Зазвичай це поверху сто сорок шість, да? Да.
Так, так, в самій ширшій точці.
Зазвичай сто двадцять сто тридцять звичайні лодки, а тут ширина дозволяє, це і стійкість більша на воді, і при русі буде, і при риболовлі. Чим ширша лодка, тим вас менше шатає. Позаду бачимо теж. А, це. Ні, ну, мабуть, нержавій. Алюміній. Думав, це, це алюміній чи нержавійка ззаді?
Е, ні, це повністю алюміній.
Алюміній, так.
Тут використовується в човні як п'ятисота серія морська, так і шестисота. Е, що саме де сказати не можу, тому що це секрет виробника, я ж кажу, технологія патентована, не все розповідають.
Угу. Ну, зрозуміло. Це плаваючі блоки, так? Чи це рундуки?
Е, так, тут банки, ні, тут банки плавучості, рундуків в цьому човні немає, він маленький.
Ага. Зрозуміло.
Е, сертифікат отриманий від D N V G L, найбільша компанія, яка найбільше суден е, с- сертифікує в світі.
Угу.
Ну, кому цікаво, той знає, той почитає.
Угу.
Ну, і с- на кінець, це так вкратці скажу, Швеція. Ну, все, все сказано, все сказано.
Ну, зрозуміло. Ні, лодка класна.
Ось. Е, Тут трошки більше е, комплектації стандартної.
Відчувається якість. Угу. Шикарно. Ну що, ми в машині, не пройшло і часу, і то я успів п'ятдесят кругів нарізати по цій виставці. Як я сказав, базарчик у нас в Херсоні <laughs> буде побільше. Риболовний ряд в Херсонському базарчику. Це капець, звісно. Ну, чого ми ожидали. Я з ким в кого не спитав. Із риболовних наших, хто нас спонсорує прикормочками, снастями і не тільки. Нікого вообще. Ні разу даже чуть-чуть не було мислі бути на цій виставці. Зачем її було делать, хорошо. Якщо б з мене ще гроші взяли за вход, я би сказав, що це якесь на, на і Б. А, але грошей не взяли, я не пойму, де, де мене надурили, <laughs> де мене обманули. Ну таке, човник нічого, до речі, три п'ятдесят п'ять. Без мотора сто п'ятдесят з чимось тисяч, здається, там ціна була. В камеру потрапила.
Гарний. Декс шел, Фенікс і так далі. Ножички Ганзо. Все це можна подивитися в інтернеті. Звісно, вживу воно краще. І тим, хто ні разу не бачив, то можна прийти потестити всі ці носочки. І не тільки рукавиці реально надіть і всунуть у воду і понять, що воно реально воду внутрь не пропускає. Там така еластична, вона як силіконова, но силі... ну не силіконова мембрана. Не питайте, откуда я знаю і що я розрізав їх пополам. Ну, пару год назад був прецедент. Я знаю, що всередині. Кстати, от шапка декс шел, здається. Застірана, затаскана. вісімнадцятий рік, але кращої шапки немає. Дише. Голова навіть якщо спотіла, вона спотіла з... зверху, снаружи, так сказати. Раз-два і висохла, а зсередини завжди плюс-мінус комфортно. Тому, тому, я, тому я цю шапку вже затаскав, ви бачите, до дир. Але ще таскаю, бо таких добрих демісезонок щас не роблять. А те, що є, то таке теплі. Що ж, отакі пироги, ставте лайки, діліться роликом з друзями, як я просрав неді-, ролик про те, як я просрав неділю в Києві, чекав виставку. <laughs> Підійшов до кінця. Щось треба було б іще сказати. Я знаю, що. Всім пока і до зустрічі на воді.